Якщо ви знаходитесь за кордоном і бажаєте продати вашу нерухомість в Україні, ви можете це зробити дистанційно, не приїжджаючи в Україну. Але є декілька дуже важливих порад, які варто врахувати, щоб провести угоду безпечно. Крім того, є одне дуже важливе питання: яким чином ви за кордон отримаєте кошти, які вам заплатять за нерухомість? Всі питання розглянемо в цьому відео. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно купувати нерухомість, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Продати нерухомість можна по довіреності. Для того, щоб не приїжджаючи в Україну, ви могли продати нерухомість, вам потрібен представник в Україні. Це може бути ваш родич, знайомий або ваш адвокат. На людину, яку ви оберете своїм представником, вам потрібно зробити довіреність. Зробити її ви можете в будь-якій країні за кордоном у місцевого іноземного нотаріуса. Вам не потрібно для цього відвідувати посольство. Детальніше про те, як робити довіреність, ми розповідали в іншому відео, посилання на нього залишаю внизу. Зараз лише зафіксую основні моменти. По-перше, давайте забудемо слова «генеральна довіреність». Не існує такого поняття в законодавстві. Під генеральною довіреністю люди мають на увазі довіреність, яка надає максимально широкі повноваження, в тому числі повноваження продавати від вашого імені нерухомість. Але це не означає, що є якийсь стандартний шаблон якоїсь генеральної довіреності. Ви повинні чітко прописати конкретні повноваження для конкретно вашої ситуації. Щоб не сталося так, що ви використали якийсь загальний шаблон з інтернету або від нотаріуса, а коли ваш представник в Україні по цій довіреності намагався провести угоду, то виявилося, що в документі не чітко прописані його повноваження. І, наприклад, він не може отримати довідку про зареєстрованих осіб. В більшості випадків цю довідку отримує нотаріус, але насправді це не завжди можливо. По-друге, ви повинні розуміти, що ваш представник буде мати лише ті повноваження, які ви пропишете в довіреності, і це вже про вашу безпеку, тому що якщо ви в довіреності чітко вкажете, що ваш представник має продати таку-то конкретну квартиру за певну суму коштів, то нічого іншого ваш представник з вашою нерухомістю зробити не зможе. Ваш представник, маючи від вас довіреність, не може жодним чином переоформити нерухомість на себе і позбавити вас права власності. Представник по довіреності взагалі на свою користь у своїх інтересах нічого робити не може. Тобто навіть якщо ми уявимо, що ви в довіреності захочете написати, щоб ваш представник переоформив квартиру сам на себе, то це неможливо буде виконати. Тому в плані переоформлення нерухомості по довіреності ви жодним чином не ризикуєте, якщо правильно пропишете повноваження в довіреності.
Питання лише в тому, яким чином ви отримаєте кошти від продажу нерухомості. Як вивести кошти за кордон? Насправді питання безпеки при передачі коштів за продаж – це найменша проблема. Тому що ви, наприклад, можете дати довіреність юристові чи адвокатові, адже вони розуміються на тому, як проводити угоду, як готувати документи, вони можуть прослідкувати за тим, щоб все було законно і безпечно. І, відповідно, юрист чи адвокат лише підписує замість вас документ про продаж, але при цьому він абсолютно не торкається оплати. Для цього оплата або проводиться в безготівковій формі на ваш рахунок, або ви на угоду додатково направляєте когось із своїх родичів, яким ви довіряєте, які фізично забирають готівку. Основна проблема насправді зовсім не в цьому. Питання в тому, як ви ці кошти виведете за кордон з урахуванням воєнного стану і лімітів на виведення коштів. Варіант перший – отримати оплату в криптовалюті. Але далеко не всі готові до таких операцій, тому пропоную також більш звичні, стандартні варіанти. Варіант другий. Покупець проводить оплату в безготівковій формі на ваш український рахунок. Власне, відповідно до закону, саме так і повинно відбуватися. Далі ви використовуєте свою українську карту і розраховуєтесь нею за кордоном. Проте ви повинні розуміти, що через воєнний стан введено ліміти. За кордоном ви зможете використовувати свою українську карту виключно в межах ста тисяч гривень на місяць. Додатково ви можете ще на п'ятдесят тисяч гривень купити валюту, тобто з вашої гривневої карти перевести на вашу валютну карту ще еквівалент п'ятдесяти тисяч гривень в місяць. І все одно у вас виходить, що загальний ліміт на ваші витрати за кордоном – це максимум сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Тобто, умовно, за ці гроші, які покупець перевів на ваш український рахунок, одразу купити собі квартиру за кордоном ви не зможете. Ви зможете лише поступово використовувати ці кошти з урахуванням лімітів. Готівку з української карти за кордоном взагалі можна зняти лише в межах дванадцяти з половиною тисяч гривень в тиждень. Тобто ліміт теж дуже маленький. Але якщо перебування цих коштів від продажу на вашій українській карті вас влаштовує, то цей варіант абсолютно окей. Переказ з українського рахунку на іноземний підпадає під той же ліміт в сто тисяч гривень. Варіант три. Вивезення готівки за кордон. Тобто уявимо, що ви або покупець по якимось причинам не згодні проводити угоду в безготівковій формі і покупець платить вам готівкою. І далі ви плануєте цю готівку вивести за кордон. По-перше, без декларування можна вивести лише еквівалент до десяти тисяч євро. Тобто до десяти тисяч євро в еквіваленті ви просто берете готівку і їдете.
Але очевидно, що від продажу нерухомості ви отримаєте більшу суму, а значить, треба буде заповнити декларацію. Це не складно і це не проблема. Бланк декларації затверджено постановою Кабінету міністрів номер двісті три. Проте до декларації треба докласти банківські документи про зняття цих коштів з власних рахунків у банках. Тобто ви не можете отримати оплату готівкою і вести всю суму через кордон, показуючи договір купівлі-продажу. Вам потрібно, щоб оплата проводилась безготівково. Потім ви зняли готівку зі свого рахунку і з цим банківським підтвердженням про зняття готівки їхали на кордон. Інакше ви не перевезете через кордон більше десяти тисяч євро, навіть з договором купівлі-продажу нерухомості. Враховуйте, що ці документи про зняття готівки зі свого рахунку є чинними протягом дев'яноста календарних днів із дня зняття. Якщо ви зняли з рахунку гривні і обміняли їх на валюту, то також треба зберегти квитанцію про обмін валют, тому що її ви теж повинні будете пред'явити на кордоні. По-друге, переміщати готівку через кордон може лише особисто власник, якщо мова йде про фізосіб. Тобто ваш представник навіть по довіреності вивозити готівку за кордон в розмірі більше десяти тисяч євро не може. Якщо раптом у вас виникає ідея, що можна готівку в розмірі більше десяти тисяч євро просто заховати у валізі і не говорити про неї на кордоні, то одразу вам скажу, не робіть цього, це дуже погана ідея. Якщо ви самостійно не заявите про те, що ви везете готівку в розмірі більше десяти тисяч євро, то на вас накладуть штраф двадцять відсотків від суми, що перевищує дозволену. Тобто дозволено без декларування везти десять тисяч євро, а ви, наприклад, насправді везете тридцять тисяч євро, і при цьому ви про них не говорите. На двадцять тисяч євро ви перевищили дозволену суму, не задекларували її, тому буде накладено штраф двадцять відсотків від двадцяти тисяч євро. А це аж чотири тисячі євро штрафу. І увага! При цьому навіть сплата штрафу все одно не дозволить вам провести готівку без подачі декларації і банківських документів про те, що ви зняли цю суму зі свого рахунку. Продати нерухомість, перебуваючи за кордоном, абсолютно можливо. Навіть вивести кошти за кордон теж можливо, але є дуже багато нюансів, про які вам потрібно подумати заздалегідь. Можуть бути абсолютно неочевидні для вас обмеження, про які ви ніколи не чули, і це може створити дуже багато проблем. Насправді, дуже велика кількість людей не знає про те, що не можна вивозити більше десяти тисяч євро, не декларуючи ці кошти. Але на кордоні ніхто вже не буде цікавитись, знали ви про це чи ні. Там одразу випишуть штраф. Тому, будь ласка, якщо ви плануєте таку серйозну угоду, як продаж нерухомості, тоді або дуже добре до неї підготуйтеся і передивіться багато різних відео, перечитайте інформацію в інтернеті, замовте консультацію в адвоката з нерухомості, Або просто доручіть організацію цієї угоди одразу адвокату, який займається нерухомістю і знає, як все це організувати. Якщо вам знадобиться допомога нашої компанії, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Не забудьте, що ваш фідбек в коментарях – найкраща подяка за нашу роботу.